Ми, Громадське радіо, поздравляємо з початком зборів коштів. Долучитися можемо, так, так.
Здавалося б, дивно, не телевізійники інколи захоплюються такими ідеями. Чому? Тому що відчули потребу. Тому що подумали, що в цій країні можна ну, або жити і сприймати все так, як є, і згоджуватися з цим, або намагатися щось робити. Тому що, ну, реально говорити, як все погано, нічого при цьому не робити, вже всім набридло. Що таке спільнобачення? Як ви бачите, ми назвали це не просто громадським телебаченням, а медіаплатформою, де активні громадяни можуть об'єднати свої зусилля задля конструктивної трансформації країни. Так, план амбітний, тому що просто висвітлювати події, не впливаючи на ці події, вже, ну, ну, це не результативно всій країні. Тому ми хочемо не просто висвітлювати події, а формувати порядок денний в цій країні. Які ж, по суті, ну, функції, що, що таке, що воно має робити? По-перше, спільнобачення має інтегрувати громадський простір України. Ми спілкуємось на Фейсбуці, ми там обмінюємося думками, але це, ну, не завжди нас спонукає до якихось дій. Так от, спільнобачення – це та медіаплатформа, де можемо інтегрувати найбільш активних і думаючих громадян. От ми б хотіли разом, оця активна, креативна частина, яка е, зібралася б на одному, в одному місці в медіаплатформі, створила цей образ е, майбутнього країни. Вже однієї функції інформувати досить мало і аналізувати, треба ще й спільно діяти. Тому ми поділили наше спільнобачення на три частини. Перша частина – спільно ТВ, це, власне, телебачення, так як ми його уявляємо. Спільно інфо – це контент-агенція, яка аналізує новини і подає їх. І третє, що є найважливішим, це спільнодія. Спільнодія – це те, чого немає в нас, і те, чого немає в Європейському Союзі в подібних проєктах. Нам це потрібно. Нам потрібно гуртувати людей, щоб вони щось робили. Вже були приклади в Україні достатньо позитивні, коли люди гуртувалися. Пам'ятаєте ті сніжні е, завірюхи, які були в Україні, в Києві, і е, наскільки це гуртувало деякі команди, як вони вирішували ці питання. Ну, це, це досвід, який показує, що ми таки можемо гуртуватися. Коли нас питали, яка ваша аудиторія, я сказала, що це та аудиторія, яка не дивиться телебачення.
Мы говорим о том, что мы сегодня рассчитываем аж на четыре процента аудитории. Но четыре процента — это те люди, которые по социальным исследованиям активные, а, которые имеют собственную позицию, которые имеют возможности, которые настроены на изменения. И, в принципе, пусть это мало, но это та точечка, с которой как бы могут начаться те или иные изменения. Исследования, которые касались большинства open-ресурсных э, проектов, которые существуют на сегодняшний день, они говорят о том, что финансовая составляющая там находится на последнем месте. На первом месте это сетевое взаимодействие, это э, сообщество, которое возникает, и твой уровень в этом сообществе, это возможность создавать продукт и делиться им, возможность передавать знания. И по пунктам раз, два, три, четыре, пять э, э, меркантильная составляющая находилась где-то в конце. Понятно, что мы живем сегодня не в стране первого мира, и у нас базовые потребности не удовлетворены в большинстве своем, поэтому народу думать об альтруизме сложнее, чем там. Но тенденция и направленность все-таки идет в ту сторону. Итак, Спільне ТВ. пятьдесят-шестьдесят процентов производства профессиональной студии в тот момент, когда она будет создана, и пятьдесят процентов аматоры. Видеоконтент приходит в сыром виде, дорабатывается, либо производится самостоятельно. Гарантия качества. Мы пробуем отстраивать механизмы, которые позволят выводить на качественный уровень. Во-первых, это рейтингование материалов. Это сегодня достаточно мощный механизм, который оправдывает себя везде.
Вот вы, ну, очень классно все рассказали, очень много умных слов, половину из которых я не запомнил, а половину я вообще не знаю. А, но на самом деле все то, что вы рассказали, описывается одним единственным словом – интернет. То есть вы рассказали YouTube, блоги, а, социальная сеть, еще что-то, не помню. А зачем?
Я перепрошую, я перепрошую, до порядку ведення.
Ну, то есть вы пытаетесь создать еще...
Я не представився тільки тому, що мене згадав Луканов.
Да, я прошу прощения.
Бачите?
Дмитрий меня зовут, Комаров моя фамилия, я пресс-секретарь Гром ТВ. А, вот. Ну, то есть зачем создавать еще один интернет?
Интернет — это то, где мы все живем. Мы все, по сути, сегодня обитаем в той штуке, которая называется Facebook. Если говорить простыми словами, ну давайте сделаем Facebook в формате телевидения, грубо говоря, да? Та тусовка, где собираются друзья, где говорят об интересных для них вещах, в интересной для них форме, но существует в текстовом режиме. Давайте попробуем вывести э, это сообщество в формат как бы вижена, с одной стороны, а с другой стороны перевести его из просто чистой болтологии и приятного препровождения времени в какое-то деятельностное пространство. Вот как бы принципиальная разница. Вот для чего нужен интернет, блоги и социальные сети. Это не самоцель.
От я сьогодні можу написати статтю і розмістити її, ну, приблизно в п'яти виданнях головних в Україні. Я сьогодні можу сам зробити ролик, відеоролик за два дні, розмістити його в Ютубі. <clears throat> Можете мені пояснити, нафіга ви мені потрібні?
А спершу поясніть їм, нафіга ви їм потрібні.
Ну, нафига всем друг другу посредничать?
Ну, скажімо, от існує проблема принципова. Вона була вияснена при створенні С Т Б, при створенні Ті Ві Ай, і ця проблема формується дуже просто. Коли ви запрошуєте не брендові особистості, і вони дають продукт, який ніхто не дивиться, то ви можете дуже довго залишатися телеканалом, в якого не буде комерційного успіху. Коли ви робите щось таке, що це стає дуже популярним, ви захочете комерційного успіху. В цьому сенсі це проблема між авторами, читабельними, талановитими, і авторами нечитабельними, неталановитими. Моє питання торкалося того, що а, будь-який талановитий автор, він може сам розміщувати себе, і він не потребує ніякого спільнобачення, тому що інтернет – форма самодостатня. Вона не потребує якогось особливого простору, де би, ну, умовно кажучи, автор, який і так читабельний, туди йшов. Тому я, ставлячи питання, говорю про наступне. От я вже забезпечую читання себе і переглядання себе на Ютубі. Нащо мені ви?
Ну, ви ж можете опублікувати себе там на «Українській правді», умовно кажучи, отримати один ефект, і ви можете отримати, і опублікувати себе на іншому блогу або ще десь. Але ж рейтинг того чи іншого ресурсу є різний. Більше того, вашу ж публікацію в нашому варіанті оцінять, по-своєму оцінять, і ваш рейтинг, ваш, ваш рейтингують і піднімуть, якщо це цікаво. Якщо це не цікаво, це не піднімуть. Тобто ви ще отримаєте самооцінку.
Ви говорите про ту, про цю ситуацію, коли ви вже досягли великого рейтингу. Ви ще поки його не досягли. Тобто цей аргумент знімається. Наступний аргумент.
<clears throat> Наступний аргумент. Дивіться, тут є таке питання, от трошки Богдана казала про частину спільно ТБ, в нас ще є спільнодія і спільно інфо. Якщо ви, скажімо так, дописуєте, скажімо, просто вас цікавлять, щоб люди просто вас прочитали, тоді, звичайно, напевно, ми не дуже вам потрібні. Якщо вас цікавить, щоб щось змінити, щоб те, що ви створили, ваші думки, вони якось обрели матеріальну форму, напевно, вам замало просто публікувати їх в інтернеті або на Фейсбуці.
Чому я скористаюся вами, а не YouTube плюс Facebook?
Сережа, я, я могу разместиться там-то, я могу разместиться там-то, я могу разместиться там-то. А мы говорим не про я, мы говорим про мы. Изменения в этой стране совершат только люди. В той ситуации, когда они смогут объединиться, в той ситуации, когда они начнут действовать, благодаря тому, что Сергей Дацюк на своем фейсбуке разместил совершенно замечательную концептуальную штуку.
Чому ви думаєте, що це будете ви, а не Facebook?
Послушайте,
Facebook – це і є спільнодія.
нет.
Проект «Спільнобачення» нацелен на то, чтобы что-то изменить.
Здорово.
И вот нас здесь сейчас двадцать человек.
И как?
Мы можем что-то изменить здесь? Вот в этой комнате, может быть, и можем. Но выйдя на улицу, мы уже ничего не сделаем.
Фейсбука мало.
Э,
Фейсбука.
Чому люди захочуть, захочуть через ваш проект діяти?
Вы знаете, первое, раз, разрешите, я представлюсь. Сергей Ярыгин, э, Украинский пиратский співтовариство. На самом деле, э, почему захотят действовать? Да потому что вокруг ничего нет. Альтернативы нет. Все сидят в Фейсбуке. Да, иногда приходят на мероприятия. Но организовать реальные действия через Фейсбук, пригласить людей, это практически невозможно.
Да почему? Я последние два года только это и делаю, а вы мне, глядя, глядя в глаза, говорите, это невозможно.
Сереж, можна, можна? Я можу сказати, що наша організація потребує спільнобачення, хоча б е, тому, що, е, по-перше, ми їм цікаві, е, вони нам цікаві, і там е, зможуть бути публіковані лекції. На Ютубі ми можемо самі завантажити, але якщо воно буде на спільнобаченні, це вже зовсім інший рівень.
А чому ви вважаєте, що там їх побачать більше, ніж у Фейсбуці чи на Ютубі?
А, тому що, по-перше, вони зберуть свою аудиторію, а на Ютубі...
Звідки ви думаєте, що вона буде більше? От я ніяк не можу зрозуміти.
А при чому я не говорю більше-менше.
То навіщо вони вам?
Я говорю про якість, про контент, про люди, які зацікавляться спільнобаченням, це будуть також ті люди.
А якщо не зацікавляться?
А чому не зацікавляться? У нас зараз є аудиторія, яка збирається через Фейсбук, і є ми, люди, які збирають цю аудиторію. А медіа, які висвітлюють, цього немає, бо їм треба екшен.
Я вибачаюсь, декілька рук, будь ласка.
Прозвучала цифра, что к концу две тысячи четырнадцатого года вы планируете, во всяком случае, набрать семьдесят тысяч абонентов. То есть я так прикинул, это примерно двести человек в день вы будете должны, во всяком случае, по планам, получать новых абонентов. Ну и я так забежал на вашу страницу, там полторы тысячи подписчиков. Это не абонентов, платящих деньги. Но э, я просто пытаюсь понять, э, ну, точнее поинтересоваться, а каким образом, каким инструментом вы будете пользоваться для того, чтобы набрать в течение года каждый день по двести человек людей.
В принципе, мы рассчитываем на то, что в тот момент, когда у нас появится возможность э, выпуска в э, неделю хотя бы десяти часов полноценного программного вещания на хорошем уровне, мы можем говорить о подтяжке э, абонентов.
Шановні, цікава концепція, хоча мене насторожує її революційність. І, зокрема, в зв'язку зі згадкою про Ататюрка. Мені здається, ні, це абсолютно серйозно. Ататюрк не лише фески забороняв, він організовував, він організовував геноцид. Ну, це таке. А, а у вас, мені здається, проглядає так бажання зробити колективного пропагандиста і колективного організатора. Ми недавно ще, ну я принаймні, ви, може, молодші набагато, не, не може, а точно, я переживав це. Засіб масової організації, колективний пропагандист і колективний організатор.
Але цікаво насправді. Я думаю, що як ті, хто самоорганізуються, самоініціюються, ви знайшли спосіб дещо запропонувати. Спробуйте запропонувати це у е, дохідливіший, у сенсі в зрозуміліший спосіб. Тоді буде дохідливіше в сенсі грошей буде більше.